Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу B M W X один, дві тисячі сімнадцятий рік, передній привід, два нуль бензин. Машинка запускається і їде. Авто повністю на ходу, гарно виглядає, на гарних дисках, гарна гума. Автомобілі шістдесят одна тисяча миль пробігу, додатково йдуть коврики. Є ось нюанс такий по кузову. Гарний салон світлий, є панорама, чорна стеля, електросидіння, гарний руль. Ось такий варіант. Кого цікавить, пишіть нашим менеджерам.